Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять третє жовтня. Друзі, я на овочевому оптовому риночку по лівій дорозі, з лівої сторони, як завжди, хлопці продають величезний асортимент картоплі. Давайте глянемо ціни і асортимент. Ось, друзі, дивіться, скільки тут різноманітної картопельки. І аризоночка, і граната, і редледі. Картоплі ціле море. Ось дивіться, повні машини, які чекають на свого покупця. Ось ця картопелька коштує по дванадцять гривень. А якщо ви будете брати від трьохсот кілограмів, то хлопці обіцяють вам по одинадцять. Та що не баріться, завітайте за картопелькою. А ще тут пропонують капусточку. Капусточка коштує вісім гривень за кілограмчик з сіточкою. І ось така чудова цибулька по сім гривень. Так що не баріться, попереду вихідні дні. Завітайте, овочевий оптовий ринок, як завжди, нас вражає великим різноманіттям і асортиментом.